Волонтери, громадські та культурні діячі – вони активна молодь, і сьогодні їх нагороджують пам'ятними подяками від Чернівецького міського голови. Відзнаки отримали 32 людини, серед них і Артур Іванческу. Хлопець зізнається, до цієї нагороди йшов не один рік.
В першу чергу ми і моя команда, ми 4 роки активно працювали на цю нагороду. Я 2 роки був керівником молодіжного парламенту при Чернівецькій міській раді, і далі ми продовжуємо. Зараз ми працюємо більше в сфері національно-патріотичного виховання. Відчуваю якусь теплоту тим, що міська рада все ж таки намагається підтримати і пам'ятає про цю молодь.
Ольга Пуганова каже, незважаючи на активний ритм життя, кожну вільну хвилину присвячує громадським проєктам міста, аби спільно з однодумцями створювати щось нове та креативне для чернівців.
Все, що робиться, воно не даремно. Раді, що цю роботу помічають, але все ж таки головне сьогодні це не нагорода, а робота і те, щоб молодь залишалася в країні, зокрема в Чернівцях, і працювала на благо міста, в якому вона бачить майбутнє. Хай це будуть Чернівці, хай це буде Івано-Франківськ, Запоріжжя, Полтава, будь-яке місто, де молодь може себе реалізувати та відчуває, що вона там потрібна. Тому нагороди – це все формальність, головне, щоб ми розуміли, для чого ми це все робимо.
Чернівецький міський голова Роман Клічук підсумовує, молодь – це основна рушійна сила змін як в місті, так і в Україні.
Вона є самою активною і самою прогресивною. Ну і, звісно, як без них. Тобто все, що робиться зараз в країні і на фронті, все робиться заради них. І тому вони грають величезну роль.
Нагороди молодим людям вручали напередодні Міжнародного дня молоді, який щорічно відзначається 12 серпня. Для багатьох це лише початок нових звершень на шляху до кращого життя в місті та в країні. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.